Отже, зверхність у відношенні до колег. Чому, які причини, перш за все? Давайте визначимо, чому так виходить. Бо деколи так, на жаль, можливо, ви отримуєте, можливо, ви бачите, що хтось до когось, можливо, ви сам так помиляєтесь. В чому штука? Перш за все, яка причина оцієї зверхності відношення? Вона виражається в тоні голосу, в тому, як людина пише, в тому, як людина дивиться, в тому, як людина поводиться. Перше все, це, ну, якби типова причина – це низька самооцінка. Тобто, ну, якби люди компенсують фактично свої внутрішні невпевненості або низьку самооцінку за рахунок вас чи за рахунок іншої людини. Таким чином, піднімаючи себе, вони, ну, піднімають себе шляхом заниження інших. І тоді вони відчувають себе більш важливими, більш компетентними. Ну, таке просте самоствердження. Це така саме банальна, проста причина. Далі. <clears throat> Є певні такі культурні, історичні, виховні фактори, коли людину так виховали. В неї в сім'ї так було, так тато, мама говорили, потім десь там в школі так було, чи, ну, в садочку таке. Потім десь в колективі так було, і в кінці кінців людина переносить це, приходить в ваше життя з цими відношеннями. На жаль, це наслідок такого, ну, якби культура конкуренції, домінування надмірної. Ну, на жаль, вона несвідомо, вона просто переключається. Вона так веде себе, і з вами так веде себе. Ну, на жаль, так. Далі, іноді це просто наслідок стресу та виснаження. Тобто людина вже через силу, вже ну, якось ну, вона є менш толерантною до вас, менш терплячою, менш... І тоді, відповідно, трошки якби себе зверху ставить, щоб якось домінувати, так пасивно домінувати. Таке стається. Далі, іноді буває страх втрати контролю або статусу. Ну, тобто, людина начальник, керівник, хтось, і в даному випадку вона поводиться зверхньо, щоб захистити оцей свій статус, цю свій статус-кво, вона ж начальник, вона ж відповідає за певну штуку якусь. То <clears throat> тут причиною є, коли вона відчула певну загрозу з боку вас, або десь, ну, з боку того колеги, по відношенню до якого вона так відноситься. Далі, ну і більш в загальному глибинною причиною є невирішені особисті конфлікти. Тобто це є ситуація в житті людини, це не про вас, це ситуація в житті людини. Особливо момент, коли вона має силу, має владу, має вплив. В цей момент, ну, влада, вплив, гроші проявляють людину, і оці негативи проявляються. Відповідно, що робити? Перш за все, зрозуміти, чому. То не про вас, це про ту людину. Друге, чітко прямо сказати, що це не окей. Якщо це до вас, то, ну, якщо ви здатні це зробити, сказати, що це не окей, таке відношення не окей.
Пам'ятайте, що вас ніхто не заставляє терпіти це. Можете сказати про це, що таке відношення не окей. Ще разок. Я не потерплю такого відношення. Або для мене це відношення, таке відношення не окей. Просто чітко прямо сказати. Дивіться, без скандалу, без нічого, просто так сказати. Тепер друга річ, чи наступна річ. Момент, коли ви побачили це в іншій людині, в інших людях, ви були в третій позиції, так званій, то тут питання вас промовчати або сказати про це. Я дуже наполегливо рекомендую не бути байдужим, не мовчати, сказати про це. Причому сказати, ну, найкраще сказати агресору: привіт, я це бачу, це не окей. Це етичний вибір ваш особистий, що робити в той момент, коли ви це побачили. Наступний момент. Якщо це раптом були ви по відношенню до когось, я приймаю, що всі люди роблять помилку, і нам треба, ну, давати можливість людям робити помилку. Зараз багато хто напружений, тому люди роблять помилки відносно хтось, ну, якось таким чином. Тому найкращий спосіб – це сказати людині про це, ще раз, спокійно, не включаючись, без агресії, без злості. Ну там, що окей, що не окей, оце. Іноді є сенс просто дати людині час, а потім поговорити десь пізніше, через годинку, через день, через певний час, коли поговорити, що ти знаєш, була така ситуація, ну, моя точка зору на ситуацію наступна. Нести до, ну, що для вас є прийнятне, що не прийнятне. Пам'ятаємо, що ми спеціально створили етичний кодекс MagneticOne для того, щоб мінімізувати ці речі. Пише багато політик, щоб мінімізувати ці речі. Але пам'ятаємо, що всі ми люди, і з нами працюють люди. Тому якщо хтось вас образив, чи домінував над вами, чи над кимось іншим, і ви, ну, якось так самостверджувався, то, ну, якби, ще раз, на жаль, все, що написано, відходить на цей шлях, коли включаються такі от речі в людини. Вони переважно людина не усвідомлює їх. Тому пам'ятаємо, що тільки шляхом отої такої підтримки, любові і так далі, ми можемо якось одне одного підтримати. Іноді здається, що може здаватися, що це йде від мене чи від Олега, ну бо ото Руслан сказав, Руслан так робить. Ще раз, Руслан це так не робить, і Руслан не має цього на увазі. Але то, як людина сприймає це, бо є наступна ситуація, коли він сприймає щось як щось, то це її точка зору, ще разок. Важливо, що перший етап розуміння цього всього дозволить значно зробити ефективнішими ваші дії. І саме цікаве, що разом, от, бачачи отакі от речі і їх виправляючи, ми зробимо більш комфортне середовище, комфортну групу для вас самих, та, яка підсилює вас особисто, підсилює вашого колегу, а не та, яка послаблює або знецінює. Сподіваюсь, цінно.